Знаєте, бувають історії, які буквально вкарбовані у камінь, і вони можуть чекати десятиліттями, поки їх хтось знову прочитає. От саме сьогодні ми розкриємо таємницю одного такого пам'ятника. Він знаходиться у чеському місті Пардубице. І це, повірте, історія про пам'ять, яка виявилася міцнішою за сам час.
От і головне питання – чи може забутий камінь і справді щось розповісти? Уявіть собі, монумент, який офіційно просто вважали втраченим. Чи міг він пронести своє послання крізь війни, крізь зміни режимів і, що найгірше, крізь десятиліття повного забуття? Давайте розбиратись.
Історія, як не дивно, починається ніби з кінця. Отже, 2009 рік. З'являються офіційні повідомлення. Ключового українського пам'ятника в Пардубицях, створеного ще в далекому 1932-му, більше немає. Втрачений для історії. Здавалося б, усе крапка. Але, як виявилося, це був тільки початок.
Бо знайшлися люди, які просто відмовилися повірити, що пам'ять, її можна отак просто взяти і стерти. І їхній пошук привів до абсолютно неймовірної знахідки.
Просто спробуйте уявити цю картину. Квітень 2010 року. Група дослідників. У них в руках єдина зачіпка, єдина, стара фотографія 1935 року. І от з нею вони намагаються знайти той самий монумент. Обходять один цвинтар, другий, третій, усе в тих же Пардубицях. І нічого. Абсолютно безрезультатно. Надія, ну, ви розумієте, вже майже згасла. І от, коли здавалося, що все, це кінець пошуків, дослідники вирішують звернутися до адміністрації цвинтаря. Ну, знаєте, остання спроба. І тут раптом одна з працівниць, пані Зламалікова, каже: «Знаєте, я, здається, бачила щось схоже». І вона веде одну з дослідниць у якусь забуту частину кладовища, і та просто не може повірити своїм очам. Це був він.
Ось що вони й побачили. Забутий, вкритий мохом, побитий часом, але незламний. Він стояв, попри все. І на ньому чіткий, абсолютно читабельний напис «Борцям за Україну», а в центрі – виразний тризуб. Камінь, він зберіг свою історію.
Добре, пам'ятник знайшли, але ж хто його створив? І головне, навіщо? Щоб це зрозуміти, нам треба повернутися в минуле, у бурхливі 1920-ті та 30-ті роки, в історію української еміграції та організації «Самопоміч».
І от, що вражає найбільше. Його творцями були не якісь там багаті меценати, ні, це були колишні вояки армії УНР. Люди, які пройшли через боротьбу за незалежність, а потім опинилися в таборах для інтернованих. Згодом вони створили організацію «Самопоміч». І це були переважно звичайні робітники, але вони, як ніхто, розуміли, наскільки важливо зберегти пам'ять, і тому вони ухвалили просто неймовірне рішення.
Кожен з них відраховував 5%, 5% від своєї, будемо чесні, мізерної зарплатні на створення цього монументу. Це ж справжня самопожертва в ім'я ідеї. І це, знаєте, найкращий доказ того, що великі справи робляться не великими грошима, а великою ідеєю і, звісно, єдністю.
Але за таким потужним пам'ятником мусила стояти не менш потужна творча сила. І вона стояла. Це була молода, але вже тоді надзвичайно талановита мисткиня.
Її звали Оксана Лятуринська, і це ім'я – ціла епоха для української культури в еміграції. Вона була однією з найяскравіших зірок так званої «Празької школи». Це, знаєте, було таке неймовірне сузір'я українських поетів, художників, скульпторів, які творили у міжвоєнній Чехословаччині. І цей монумент у Пардубицях став одним з її перших, але вже таких зрілих шедеврів. А тепер давайте придивимось до самого монумента, бо тут кожен елемент говорить. Це ж не просто хрест, подивіться, це стилізація під традиційну українську різьбу по дереву, перенесена в камінь. Потужний виразний тризуб у центрі, тут, як кажуть, без коментарів, він не залишає жодних сумнівів. А ось ці щити: на одному Архангел Михаїл, символ Києва, на іншому – Лев, символ Львова. І це геніально. Це символічне об'єднання Великої України та Галичини. Та сама ідея соборності, за яку, власне, і боролися ці воїни.
І тут ми підходимо до, мабуть, головної загадки всієї цієї історії. Як? От просто як цей монумент з такими відвертими, такими промовистими національними символами зміг пережити десятиліття нацистської окупації, а потім комуністичного режиму? В часи, коли за один тільки тризуб можна було поплатитися не просто свободою, а й життям. Як він уцілів?
Відповідь, як не дивно, криється у щасливому збігу обставин і в одному цікавому понятті, яке називається палімпсест.
Що ж це таке? Ну, якщо зовсім просто, то палімпсест – це, знаєте, як старий пергамент, на якому стерли попередній текст, щоб написати новий, але сліди старого все одно проступають. Так от, виявляється, палімпсестами можуть бути не тільки рукописи, а й цілі пам'ятники. І наш монумент – саме такий кам'яний палімпсест.
То як це спрацювало? Все просто і водночас геніально. Архівні записи показали, що в 1943-му, а потім ще й у 1956 роках цю могилу використали для нових поховань. І родичі цих новопохованих, вочевидь, не стали руйнувати старий гарний монумент. Що вони зробили? Вони просто прикрили оригінальні написи новою табличкою. До речі, на камені навіть залишились 4 отвори від її кріплень. Це прямий доказ. І ця нова табличка стала ідеальним камуфляжем. Вона сховала напис «Борцям за Україну», але залишила видимими символи – хрест, орнаменти, щити, які комуністична влада, скоріш за все, просто не зрозуміла або проігнорувала. Іронія долі – спроба додати нову пам'ять ненавмисно врятувала стару від повного знищення.
Але знайти пам'ятник – це була лише половина справи. Його відкриття у 2010 році стало початком абсолютно нового розділу в його історії, довгого шляху від забуття до справжнього вшанування.
Тільки погляньте на цю хронологію, вона просто вражає. Створений у 1932 році, а вже у 1970-му офіційно отримує статус покинутої могили. Ви розумієте, що це означає? За чеськими законами його могли ліквідувати будь-якої миті, просто знести. І те, що він достояв до 2010 року, коли його знову знайшли, це, ну, як сказано в одній архівній довідці, дякуючи щасливому збігу обставин, до ліквідації не дійшло. Справжнє диво. І от нарешті у 2017-му повна реставрація.
А ось і візуальний результат цієї довгої історії. Просто подивіться на цю трансформацію. Зліва те, що знайшли дослідники у 2010-му, побитий часом зарослий камінь, а справа – результат реставрації 2017 року. Це ж неймовірно. Кожна лінія, кожен візерунок, який викарбувала Оксана Лятуринська майже століття тому, знову ожив, знову промовляє до нас.
І знаєте, згадуються слова видатного українського історика Дмитра Дорошенка. Він сказав їх приблизно в ті ж роки, коли створювався цей пам'ятник. На світі не пропадає ні матеріальна, ні духовна енергія. Як же пророче це звучить? Енергія, яку вклали в цей камінь ті вояки-робітники та молода талановита мисткиня, вона нікуди не зникла. Вона просто чекала свого часу, щоб знову проявитися.
Ось так історія пам'ятника в Пардубицях стала потужним нагадуванням. Пам'ять, вона жива. Жива, доки є ті, хто готовий її шукати і берегти. Якщо хочете дізнатись більше таких неймовірних історій про збережені українські меморіали у світі, обов'язково відвідайте сайт ukrmemorial.eu. Ну і, звичайно, будемо вдячні за лайк та підписку на канал. Вмикайте сповіщення, щоб не пропустити наші наступні розповіді.